Страх – це емоційний стан людини, який його, да, стискає під час небезпеки і відпускає, коли ця небезпека минула. А тривожність виникає при очікуванні небезпеки і загрози, незалежно від того, виправдані вони, чи виправдають вони себе в майбутньому, чи ні. Ще раз, страх – це емоційний стан людини, який охоплює його під час небезпеки і відпускає, коли небезпека минула. А тривога виникає, коли ми лише очікуємо нашої е, цієї небезпеки чи по загрози нашому життю. І незалежно від того, чи наступить воно в наступний момент, чи ні. Тому насправді нам докучають не страхи, а тупі тривоги. Не знаю, чому захотілося слово «тупий» тут ставити, але тим не менше. Нам з вами докучають не страхи, бо страх – це інстинкт самозбереження, який включає, та, але ми привикли, звикли говорити, що це страх, тому ми говоримо про страх. Тому прояв тривоги, щоб його, щоб він зник, що треба зробити? Компенсаторика, компенсація. Це більше дати собі любові, більше дати собі турботи, більше дати собі підтримки.